Мабуть, десь днів п'ять ми ще рвали тюльпан, пакували їх на упаковку і надіялися, що це все закінчиться це е, швидко, бо на носі було ж восьме березня. Але, на жаль. Ну, я розумів, куди я йду. Я себе настраював ще з двадцять другого року, що рано чи пізно мене призовуть.
Взагалі, ну, от мотивація ваша в армії яка? Ну, для себе.
Вижити. Вижити і повернутися до своєї любимої справи.
Я полюю під покровом ночі, там, де диявол стис їбало, аби не зурочити. Пластит і розчин.
Там просто як-то виключились мозги, я забув про те, що там була якась гражданка, що в мене там є дружина, є сім'я, була якась робота. Оці як-то страхи кудись мої ділися, просто робив свою роботу. Але по факту страшно було дуже сильно весь час. Те, що перевірив в першу чергу, це тактична медицина. У нас було два, виходить, два було в нас випадки з трьохсотими. Один наступив на ліпісток, якби і надавав йому першу допомогу. І другий випадок, коли прилетів КАБ, у нас спрацював осколочний на, на ер пе ге, і нашому побратимові дуже сильно посікло ногу. Якби теж йому якби наклав, накладав і турнікет, і робив йому тампонаду. Ну, це все було якби важко, але я це зробив, і слава Богу, йому і ногу врятували, і був вдячний потім. Зібралися з хлопцями якби, і пішли на штурм. Ну, я йшов як старшої групи трійка, а старшої групи з шести був другий, але він був триста. І якось так вийшло, що вся відповідальність лягла на мої плечі. І оце в нас якби було саме таке, типу, печальне, що КАБ там десь пролетів в двадцяти метрах від нас і трошки затрьохсотився. Впав неудачно на коліно. Потім пішли, потім вийшли. Воно взагалі не боліло. А коли вже виїхали в безпечну зону, тоді якби мене і накрили, і емоції, все інше, і потім вже коли приїхали до нас на місце розташування, вже потихеньку почав розуміти, що з ногою щось не те. Десь за півгодини вже поняв, що вона в мене отака, вона в мене потихеньку починає міняти свій колір, і тоді мене повезли на стабік. І вже майже вже місяць минув, але зараз все одно трошки ще не є.
Чим ви от в цьому першому бою своєму от пишаєтесь, що от вийшло прям?
Те, що лишилися всі живі. Я думаю, більш другого якби нічого немає. Це якби найголовніше. Я займався вирощуванням квітів. Це наш сімейний бізнес. Батьки цим займалися з дев'яносто дев'ятого року. Я закінчив житлово-комунальний технікум у Харкові. Так, я цим займаюся вже більше одинадцяти років особисто. І якби я продаю квіти на гурт, на великий гурт. Я їх продавав на, на п'ять обла-, ну, на п'ять областей, і у кожного просто були свої обов'язки. У нас була наша велика родина, і найомних людей нас було ще четверо. Ну, у мене була мрія вийти на мільйон тюльпана виганки за сезон.
Мгм.
Якби я до цього потихеньку йшов, йшов, йшов. На двадцять другий рік ми вигнали чотириста сімдесят тисяч. Якби йшли медленно, но уверенно вперед. Але, на жаль, мені лишилось там тільки з першого березня це все розвести по, по клієнтам, по областям.
М.
З цим якби проблем не було. Але, на жаль. Більше всього пишаюсь клієнтами, ті, які були, лишились на Луганському і на Донецькому напрямку, бо там вони реально брали багато і реалізовували це все. І я з ними співпрацював дуже, дуже багато років.
М.
Я боровся за якість. Якщо квіти, то краще наші. Та улюблених якби таких немає, бо вони всі по-своєму унікальні. Мені дуже сильно подобається стреліція, але це не, не, не для наших простор, так сказати. Україна?
Та.
Я не знаю, чомусь, мабуть, з, з, якщо Україна, то з, з, з дитинства це маки.
Маки?
Маки.
Ага.
Бо коли в дитинстві їздили на, на, на море весь час, це проїжджали ближче до, до, до Криму, багато було маків на узбіччі. Та як, вони мене розбудили пів на, на п'яту своїми ракетами. Я якраз планував їхати на, на Лисичанськ і на Сєвєродонецьк ввести квіти. І почався цей, цей хаос, дурдом, я не знаю, як це правильно назвати. Усе поховали, позакривались і остались вдома. Мабуть, десь днів п'ять ми ще рвали тюльпан, пакували їх на упаковку і надіялися, що це все закінчиться це швидко, бо на носі було ж восьме березня.
Але, на жаль. У нас є свій дім, у нас є своя земля. Ми живемо великою родиною на одній вулиці, у нас там чотири будинки. То куди ми будемо їхати? Для мене зараз, роди... ну, в довійськовий час родина для мене була як просто партнери по бізнесу. А коли оце війна почалась, то більше як трошки зріднилися. То якось так. Ну, я розумів, куди я йду. Я себе настраював ще з двадцять другого року, що рано чи пізно мене призовуть. Знадобилося все. Бо те, що мені дали базу в навчальному центрі, це їм дуже велике дякую. Бо, ну, реально внесли мені в голову дуже великий багаж знань. Тут це якби доповнили і закріпили. І я вам скажу, дуже багато чого знадобилося саме там. Бо, ну, просто треба це все брати і усваювати, а не так, ото, щоб воно було мимо ушей. Так, тут реально готують дуже добре. Ну, головне, я ж кажу, щоб просто всі впитували це як, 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 як губка. Якщо зібралися, нехай йдуть, тому що нам треба реально, щоб були молоді, активні люди. Та мене робота чекає вдома. У мене тітка з бабушкою працюють, їм якби тяжко. А батько мене воює вже рік і сім місяців. Та хочеться просто бути у вільній, не, незламній країні.
Це слово.
Та й все, мабуть.
Серце до сонця, крові бордерії, під крилом мої береги, не у владі часу і матерії, нахтікально варті серед мені. Серце до сонця, крові бордерії, під крилом мої береги, не у владі часу і матерії, нахтікально варті серед мені.
За рахунок чого? Ми переможемо.
Це рахунок того, що за нами правда.